Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Кошенятам краще жити там, де про них піклуються, де їх годують, де їх купають, де з ними граються, де в них є своє ліжечко. От така чудова історія. А у вас вдома є кошенятко? Тож піклуйтеся про нього, і воно віддячить вам своєю любов'ю. До побачення, малята! До нових зустрічей!